Привіт, друзі! Сьогодні я запишу для вас дуже коротенький, але дуже корисний урок. Ми з вами навчимося робити макети, анімації, відео буквально за п'ятнадцять хвилин без фотошопів і інших складних програм з допомогою Canva. Якщо ви вмієте, супер, пропускайте цей урок. Якщо не вмієте, не знаєте, як додати там текст на фотографію чи зробити рекламний макет, то заходимо на canva точка ком і зараз я покажу, що тут можна зробити. І так, вибираємо ось тут потрібний, тобто ми можемо ось тут вибрати, куди нам потрібно, який макет, наприклад, публікація в Instagram. Також шаблони всі, багато шаблонів, бачите, є тут, тут можна і резюме робити, і презентації, і багато чого іншого. Ми на цьому зупинятися не будемо, я вам покажу основні принципи. Так, загружається, чекаємо. Е, дивіться, е, значить, зліва ось у нас є меню. Е, тут є, ви можете як з нуля створити макет, так вибрати готовий, так і вибрати готовий шаблон. Е, тут можна вибрати різні елементи, загрузки, текст і так далі. І зараз ми пройдемося по кожному з цих пунктів. Canva абсолютно безкоштовно. Деякі макети є платні, але їх досить мало. Давайте виберемо готовий шаблон і на базі цього шаблону просто подивимося, як це все робиться. Наприклад, наприклад, от я вибрала шаблон. А, так, я вибрала про шаблон. Давайте не про шаблон. Про шаблон тут, бачите, де така коронка, це платний шаблон. Всі інші вони безкоштовні. Давайте виберемо якийсь інший безкоштовний, ось цей. А от у нас є готовий шаблон. Дивіться, дуже просто. Я сюди навожу мишку і пишу свій текст. Просто пишу, як у Word. Да? Будь-який текст. Привіт, привіт. Так само ось тут навожу мишкою і міняю текст. Угу. А тепер дивіться, тут є різні елементи. Коли ми нажимаємо на цей елемент, ось тут у нас виходить палітра, і ми можемо поміняти, наприклад, колір. А, так, далі, на, коли ми наводимо на текст, ми можемо ось тут поміняти е, тип шрифта, розмір шрифта, наприклад, да, я можу збільшити. А ми можемо вибрати колір шрифта, наприклад, я хочу не чорний, щоб це був, а, наприклад, коричневий або сірий.
Ми можемо зробити його жирним, курсив посередині. І, ну, от стандартні функції, як в Word. Так само тут ми можемо гратися з шрифтами, міняти його. Далі ми можемо нажати на картинку і, наприклад, видалити її. Ми можемо нажати на загрузки, загрузити, нажати «Загрузіть медіа», загрузити сюди якусь іншу, давайте я, наприклад, візьму свою фотографію, загрузити будь-яку картинку, яка нам потрібна, і перетягнути її сюди. Ось. Я її просто зафіксувала мишкою, зараз вона загрузиться, я її просто зафіксувала мишкою і перетягнула. Далі я її можу розтягнути, наприклад, да? Збільшити, зменшити, будь-що з нею робити. Я її можу зробити на передній план, на передній план, да? Або навпаки на задній план. Ну, от, на задній план. Все. Я її можу також обрізати, я її можу повернути. Ось, бачите? Я можу зробити якусь анімацію, якщо нам потрібно. Це самий простий варіант. Далі, тут у нас є пункт елементи. Давайте приберемо це і покажемо просто, як можна гратися з різними елементами. Я можу, наприклад, додати будь-який елемент, який мені подобається. От, я можу їх тут вибирати, графіку можу вибрати, можу вибрати відео, можу вибрати е, стрілку. Да? Наприклад, я добавлю якусь надпись, вибираю текст. І ось так от воно в мене буде така от анімація. Вибираю текст. Е, ось тут різні формати шрифтів вже є готові, які ми можемо вибрати. Е, якщо вони, буває так, що англійський варіант є, а на російський цього шрифта немає, тому на це також зважайте. Ну, давайте, наприклад, ось такий варіант візьмемо. До речі, ми можемо його зменшувати, збільшувати. Це реально займе у вас п'ять хвилин. От у нас є текст, і я пишу, наприклад, текст. Ми з України. Всім привіт. Добавляю сюди, наприклад, свою фотографію, повертаю її, ставлю, наприклад, на задній план. Міняю шрифт на, давайте на білий, щоб він був читабельний.
От. І наш макет готовий. Далі ми його просто скачуємо, нажимаємо «Поділитися» і нажимаємо кнопочку «Скачати». Ми можемо зразу поділитися, наприклад, в Instagram поділитися, да, або ссылкою. Краще всього скачати в потрібному форматі. Вибирайте, ну, наприклад, JPEG, да, скачати, і він у вас закачується, а потім ви його вставляєте туди, куди вам потрібно. Я думаю, ця програма є в мобільній версії, так само вона є на комп'ютері. Ви можете вибирати зручний вам варіант. Вона не кусається, полазьте, понажимайте тут на різні кнопочки, і ви дуже легко розберетеся. Реально макет займає п'ять хвилин, ніяких спеціальних знань не потрібно. Що я ще хочу показати? Тут є формати відео, тут є дуже непогані презентації, дуже класно їх робити. Якщо у вас, наприклад, запуски, ви можете користуватися цією презентацією без PowerPoint. Вона, вона дуже проста, вона набагато простіша. Далі, тут є різні відеоанімації, обложки, резюме. Давайте відео подивимося. Там все так само достатньо просто. Ви можете брати своє відео або брати готове відео, додати туди свій текст і робити будь-яке відео чи будь-яку анімацію. Теж дуже просто, буквально там за п'ять хвилин. Так, зараз. Сьогодні в мене інтернет не літає. Так, грузиться. Так, от наше відео. Дивимося його. Угу. І сюди додаємо, наприклад, нова лекція. І от вам готовий макет. Точно так же ви можете зробити тут, поміняти колір, додати, наприклад, елемент. Давайте візьмемо елемент, наприклад, фігуру. Зробимо цю фігуру, ми можемо дуже легко міняти розміри цієї фігури. Бачите, я його розтягую. Давайте зроблю її ось так.
Далі я, наприклад, міняю колір на білий. Далі я ось тут нажимаю на прозорість, роблю її напівпрозору. Ок, там так підходить. Тепер я її підставляю під текст, наприклад, ставлю на, розполагаю її назад. Так, назад. Ні, давайте ось так. Вона чуть підвисає. Так, текст ставлю на передній план. І от так наш текст, виходить, більш читаємо. Міняю, наприклад, колір тексту. Ну, це просто для порівняння, воно не дуже поєднується. Точно так же можу міняти шрифт, і от виходить наш макет. Я думаю, принцип вам а, зрозумілий. Далі, давайте